У нашій віконній галузі є така народна традиція змагатися знижками. Тобто 30, 60, 50. Іноді буває, зустрічаються знижки 70%. У мене таке питання. Ну, ці люди, які ставлять знижку там 50% або 60%, вони насправді вважають своїх клієнтів ідіотами? Я вважаю, що знижку таку, там, як 50% можна дати в трьох випадках. Перший випадок: десь украли вагон профілю і розпродуєте вікна з цього профілю. Другий: компанія закривається, і теж люди питаються розпродати остатки профіля. І третя, це, мабуть, більш вірогідніша, продавці вікон просто вважають своїх клієнтів ідіотами. Просто хочу вам сказати, що коли ви прораховуєте металопластикові вікна, точно не дивіться на знижки. Тому що коли ви бачите, що там якась знижка, вам можуть просто там, в цьому випадку, коли вам дають якусь знижку, можуть просто не дорахувати якийсь там відлив, не дорахувати підйом, не дорахувати дашок, не дорахувати, я не знаю, доставку. В общем, коли ви прораховуєте металопластикові вікна, питайте всі ці нюанси у віконної компанії. Після цього звірте ще в декількох компаніях, а потім тільки робіть свій вибір. Просто дуже часто буває таке, що при прорахунку виходить одна сума, а коли замірник приїжджає, на місці ця сума може збільшитися в декілька разів. Тому не дивіться на знижки і робіть свій вибір правильно. Якщо вас цікавлять якісні вікна, а ви не знаєте, як вибрати, в шапці профіля є посилання на статтю. Читайте і робіть свій вибір правильно.